Дніпропетровський апеляційний адміністративний суд визнав рішення про встановлення тарифу на перевезення у міських автобусах на рівні двох гривень п'ятдесяти копійок незаконним. Суд також визнав нечинним рішення виконавчого комітету, яким цей тариф було встановлено. Також міську раду зобов'язали невідкладно публікувати резолютивну частину постанови суду з цього питання. Відповідна постанова вже вступила в законну силу. Мова йде о постанові про скасування рішення виконкому щодо встановлення тарифу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах. Суд встановив, що, як і вказував позивач, відповідне рішення було прийнято без належного дотримання процедури оприлюднення повідомлення, проекту регуляторного акту і відповідного аналізу. Також суд встановив факт неврахування громадської думки. В судовому слуханні міська влада не надала свого представника, а колегія прийняла постанову, посилаючись на наявні докази. Суд також постановою зобов'язав виконком невідкладно опублікувати резолютивну частину постанови. А ми ж нагадаємо, що раніше міська влада прийняла новий тариф на перевезення на рівні двох гривень п'ятдесяти копійок. Олександрійський міськрайонний суд скасував тариф, вказав на незаконність його прийняття, однак влада на чолі з мером Степаном Цапюком затято вірила у законність своїх дій. Тепер суд остаточно скасував тариф і стягування з пасажирів вартості проїзду у розмірі двох гривень п'ятдесяти копійок, судячи з постанови суду, є незаконними діями. Нагадаємо, раніше діяв тариф на рівні двох гривень.